Вітаю вас на риболовному каналі Amator Fishing. Нарешті вибрався на чергову риболовлю половити щучку, тому що судачка я вже трішки підловив і хочеться отримати задоволення від зубатої. Приїхав на неймовірно красиву водойму неподалік міста. Це давно закинуте озеро, і тут є дуже хороша рибка. Я крайній раз тут був років 4 назад, не було можливості сюди приїхати. А це знайшов можливість, знайшов час, знайшов бажання приїхати сюди і спробувати спіймати цю здорову щуку. Одне, що я забувся з собою взяти, це підсаку. Але ми з цього помосту багато ловити не будемо. Висота така нормальна, рибку брати буде зовсім незручно, не знаю, чи ми її взагалі візьмемо. Головне, щоб вона клюнула. І так, друзі, буду ловити сьогодні на два комплекти. Перший комплект – це фаворит Імпульс, ось таке вудилище з тестом 3,12 в рості 2,51. Катушечка стоїть Daiwa Exceler 2,5 LT, шнур намотаний 0,6. Не пам'ятаю який, але шнурочок стоїть 0,6, друзі. Це ми будемо більш такими лайтовими грузилами, більш делікатними приманочками будемо подавати, якщо рибка не захоче брати більш на об'ємні приманки. І основна моя палка, яку я буду використовувати, це Azura XP в рості 2,85 з тестом до 38 грамів. Exceler 23-го року, 4000 стоїть. Шнур намотаний Bornrush одиниця. Друзі, четверта рибалка. Я просто кайфую від цього шнура. Реально він коштує своїх грошей. Тому що ні одні характеристики других шнурів не можуть порівнятися з цим шнуром. І так, чому я вибрав таку хардову вудилище? Тому що, друзі, у нас тут яма близько 10 метрів є. Ми будемо її обкидувати більш такими об'ємними приманками і більш такими важчими грузилами. Тут також є хороший судак. Надіюсь, нам вийде його сьогодні тут спіймати. Так що, друзі, давайте швиденько з вами приступимо до оснащення наших вудилищ. Я думаю, що флюрокарбон ми перев'яжемо. Тут стоїть 0,3, він не підходить. Сюди потрібно десь 0,5 флюрик 100% ставити. Так що, друзі, давайте приступаємо. І так, я думаю, що цей ящик ви вже всі бачили. Не потрібно його вам по 100 разів показувати. Одне, що мені понадобиться, це ось це. Подарували мені такий зівник від Флагман. Можливо, він нам тут, друзі, допоможе брати рибку. Подивимося. Головне, щоб вона клюнула.
Так, флюрики я нав'язав. У мене збоку тут на карабінчику є флюри. Це 0, 0, напевно, 75. Я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб витримати зуби щуки. Так, тепер нам потрібно перев'язати цей 0,33 флюрик. Можливо, нам це і пригодиться. Будемо його на лайт ставити. Так. Як же прив'язати? Я не люблю в'язати на таких товстих флюрокарбонах петлі. Я люблю робити ось таку п'яточку. Там є декілька способів, як можна це зробити, як можна прив'язати. Я складую шнур вдвоє, прикладую до нашого флюра і роблю десь 10 обертів. Тепер виводимо в утворившуюся петлю. Тут головне не спішити його підтягувати. Потихесеньку, бажано зволожити. І все. І затягуємо. Все, друзі, у нас получився такий акуратненький і невеличкий шнур. Чудово. Це на нашу хардову оснастку. А тут, я думаю, ми поки залишимо 0,37. Тут стоїть азуровський на лайті. Думаю, що того вистачить. І так, друзі, з чого ми будемо починати? Я предлагаю розпочати кидати з ось такої приманочки. Вона у мене вже, як можете бачити, відпрацьована. Щучка її дуже сильно полюбляє. Я думаю, що ми покидаємо зараз з вами на 18 грамах, поки більше ставити не будемо. Єсть. Я думаю, що ми з вами сьогодні <clears throat> трішки походимо, тому що водойма цікава, є ще там перспективні місця, декілька. Бо я думаю, що на тій стороні, ті, що ще більш цікаве, там, друзі, зараз глибина, і у вейдерсах там просто не зайдеш. Так, беремо. Ну що, робимо свої перші закиди. Тут класно тим, що хто тут був, я відкрию для вас маленький секрет. Яма тут знаходиться на углу помосту. Тобто стаєте на ліву частину помосту і кидаєте рівно, і ви попадаєте на ямку. Так, перші закиди.
Отлично, пішла. Зараз перевіримо наш фрикціон обов'язково. Єсть. Бачите, як довго приманка падає на дно. Єсть контакт. Класно тим, що рибка ходить, гуляють. Вітерець сьогодні буде у нас справа наліво дути. В принципі, погода така осіння. Клас, вайбова. Обожнюю осінь. Неймовірна краса. Обов'язково потрібно прокидати цю ямку на вході і на виході. Тут в неї є вход, як в кожній ямі є вход, є виход. І потрібно його все обловити. Не завжди вона, щука стоїть чи хижа риба на самому глибокому участку. Вона дуже часто стоїть на входах і на виходах з цих ям. Ще, до речі, з вами сьогодні спробуємо потвічити. Я не дуже цю тему люблю, але хочу спробувати. У мене є два воблера. Це Рудра 130 і Орбіт 130. Навіть три. Один 70 чи 80 Орбіт. Так що я думаю, що ми з вами навіть сьогодні трошечки потвічимо. Якщо джиг не буде давати нічого, то спробуємо з вами колібалки обов'язково. І також воблери. Біла риба не відчувається, але вона активна, вона ходить, гуляє. Подобається мені це вудилище Azura XP. Воно дуже класно, воно з дном контакт такий, передається середньо. А от відчуття клювання риби, друзі, я ще ні одного дотику риби до приманки я не пропустив. Такого ще не було. Да, якраз вага підібрана правильно, пауза 2-3 секунди. Це дуже класно, тому що приманка хорошо зависає у нас в товщі води. І більш сильніше провокує нашого хижака на атаку. Зараз з вами по класиці прокидаємо веєром і подивимося, як воно. Я б сказав би, що у мене ця приманка Mystic Spice – це першочерговий розвідник, чи є тут щука.
Можна навіть спробувати, друзі, тут половити судачка. Я думаю, зараз ми ще 5-7 забросів зробимо на щучку. Якщо вона не атакує, то я поставлю вібо, свій улюблений, і спробуємо, друзі, на нього половити судачка. До речі, що ще хотів додати. З'явилася у мене ось така нова рукавиця від Селекту. Чим вона зручна? От ви поїхали без підсака на риболовлю. З берега чи з лодки, неважливо. Дивіться, ви берете це по рекомендаціях Андрюхи. Андрюха, тобі привіт, якщо ти дивишся. Потрібно її брати на розмір більшу. І потрібно брати під ту руку, якою ви крутите катушку. Тобі ж, як це відбувається? Я кручу лівою рукою, цепляю під ліву руку і беру ліву рукавицю. Беремо на розмір більшу. Чому? Щоб ви спокійно могли опустити руку в рукавицю. Вона, друзі, на магнітиках, на ось таких. Бачите? Дивіться, 3 секунди, клац, і все, і ви її поцепили. Тобі ж ви її ніколи не загубите. Тут дуже міцні магніти. Так що, в кого ще немає такої рукавиці, друзі, дуже вам рекомендую її придбати. Ось така крута рукавиця від компанії Select. Клас. Ще хочу сказати, що на цій водоймі я раніше дуже круто ловив на білий колір силікону. Я не знаю, з чим це пов'язано. Колібалки білі, вертушки там серебристі і силікон білий. Чому це так? Не можу вам відповісти, але чомусь риба краще відгукалася на приманки білого кольору. Так, зараз ще ліву частину цієї ями ми прокидаємо, для того, щоб більш краще зрозуміти, <clears throat> з якої сторони вона знаходиться. Так, друзі, ми прокидали. На жаль, ніякого клювання у нас не відбулося. Що я пропоную? Пропоную змінити приманочку на трошки другу. Дивіться, у мене є ось такий класний твістер. Це плаваюча резина, це черкаський силікон. Його роблять в Черкасах. Дивіться, що там робить. Там чи короп, чи там щучка. Незрозуміло.
Ладно, то таке. Так. Хочу спробувати прокидати більш дальні дистанції, то ми ставили вагу в 18 грам. Зараз поставимо 22 і поставимо паличку, щоб наша приманочка більш така була вольяжна, щоб вона більш спокійніше переміщалася на наші оснастки. І так, поїхали прокидувати. Зараз мілячок захватимо. Ну, звісно, вона летить набагато далі, чим та оснастка. І ми більшу акваторію просто зможемо з вами обловити. Вага отлічна, пауза 1,5 секунди десь. Дно м'якесеньке. О, це пішов міляк. Зараз з вами прокидаємо ще зону, та яка біля кувшинок знаходиться. Там уже два виходи риби було, не можу зрозуміти, що за риба. Друзі, був удар. Був ударчик. Не засіклася. Дивно. Але ударчик був. Тут ще така форма силікону, що не дуже, не дуже видно. Так, друзі, прокидав я ще хвилин 20 другим силіконом. Зараз думаю поставити вертушечки. Що я предлагаю поставити, це ось таку красуню різнокольорову. Скільки вона, 14 грам, напевно, да? А, 9 грам. Ось така от. Це від флагмана. Класні такі кольори. Надіюсь, що це якось спровокує нашу зубату на клювання. Подивимося, як вона грає.
Грає вона дуже цікаво. Вага невеличка, але думаю, що цього нам вистачить для того, щоб її покидати. Ну да, летить вона недалеко, але нічого. Зараз попробуємо поближче до кувшинок проловити колібалочкою. Її надо ще спокійніше вести. Вона потім починає крутитися, коли швидко ведеш її. Зараз спробуємо ще спокійніше. Опускаємо її на дно. Клац. І ще спокійніше. Прокидали колібалочкою. Ніде нічого немає. Тепер хочу спробувати свій любимий Рудра 130 СПшечка, вже попрацьована зубатою. Непогану кількість риби вдалося мені на нього спіймати. Щучка полюбляє цей воблер. З твічом, напевно, у мене теж є певні проблеми. Твічить я тільки починаю. Опа, ну я знав, що з флюром можуть бути такі проблеми на воблері, коли ставиш струну. Таких проблем набагато менше, або металевий поводок. А з цим вона перехльостується. Ну, для воблера то летить вона дуже непогано.
І так, друзі, я знову почав ходити по березі, пробувати прокидувати самі такі перспективні місця, на мою думку, але, на жаль, вся прибережна зона, вона заросша ось таким комишом, як ви можете бачити, весь берег заріс комишом. Але нічого страшного, в мене в машині є вейдерси. Я думаю, якщо зараз не дасть ніякого результату, думаю, ми з вами одягнемо вейдерси і зайдемо 10 метрів у воду, якраз на рівень комишу, і спробуємо прокидати, проходити нашу щучку. Ще ні одного клювання не було. Поставив я ось такого твістера на 6 грамах і зараз будемо з вами прокидувати. Такі є віконця тут, через які можна буде вимотати приманку. Не знаю, як, чи зможемо ми забрати щуку, але то вже таке. Я думаю, що на затягнутому фрикціоні ми зможемо її забрати. Головне, щоб вона, як говорять, щоб вона клюнула у нас. Але наразі ні одної покльовочки не було. Я вже перепробував все, що є. На ямах її немає, на виходах немає. Зараз пробуємо чисто прокидувати з вами мілячки. Можливо, вона десь тут затаїлася на більш мілководних участках. Взяв спочатку свою легеньку палку, думав на неї покидати 6 грам. Але якщо клюне рибка, друзі, ми просто не зможемо її швиденько витягнути тою паличкою. Вона нам буде робити погоду. А як з пішкою, я думаю, що це вдасться нам набагато краще зробити. Мої місця, ті, які були, я тут раніше рибалив, воно все заросло дуже густим комишом. Його тут ніхто не чистить. І ми добратися туди, друзі, з вами не зможемо. Це тільки розраховувати на те, що впаде рівень води, і ми зможемо у вейдерсах туди з вами пройти. Бачив, як ходить сом. Була надія, що він клюне, поставив таку здоровезну силіконку, неогружену. Пробував нею, думав, може він все-таки спокуситься на неї, але ні. І він так цікаво виходить з води, видно, що це сом, хвіст його. Там вийшов, там вийшов.
Але, на жаль, брати він не хотів. Зазвичай сама мілка щука, вона сама перша атакує приманку. Потім ми вже розуміємо, що вона тут є, і ми можемо якось її фільтрувати. А коли немає відгуку від риби, ти розумієш, або вона не активна, або її тут немає. І знову, друзі, чергова зміна приманки, чергова зміна місця і надія тільки на те, що ми попадемо на активну щучку. Щось не знаю, у мене цей рік дуже такий складний по риболовлі, що по короповій риболовлі, що на хижу рибу. Я ще ні разу не попадав на таку роздачу, що, знаєте, приїжджаєте, там чуть ли не з кожного закиду, неважливо на що, у вас рибка відгукається. А в цьому році, да, рибалка така складна. Але, напевно, вона тим і цікава. Прокидали ми з вами тут близько години, проходили по березі метрів 70, вкидали у віконечка, нам ніякого ефекту це не дало. Що пропоную я? Я пропоную вернутися знову на помост, прокидати яму більш легкими грузилами. Десь вже 11 година. На секундочку ми вже кидаємо 4 години і ні одного клювання. Це ненормально. Я думаю, що ми з вами десь до першої години ще максимум покидаємо на ямки, а потім я вдіну все-таки вейдерси і піду я її шукати, друзі, туди на міляки. Поставлю легенькі ваги, 5-6 грам, візьму з собою декілька силіконів і будемо, напевно, оцею паличкою, ікспіхою будемо прокидувати. Чому нею? Тому що нею дуже легко можна маніпулювати рибкою, бо щось імпульсом, я думаю, що не вийде. Але нічого, ми з вами обов'язково спробуємо і покидати імпульсом. Так, друзі, на годиннику вже 12 година. Ну, і ситуація якби не змінилася. Не вдається мені отримати клювання зубатою. Приходили хлопці, вони туди далі в комишах, в забродах ходять, також говорять, що повний нуль. Але нічого, я поставив здоровезний силікон і будемо пробувати. Можливо, нам просто влетить одна, але дуже красива рибка. Є великі надії на це. Зараз спробуємо, кидаю її в кольорі грейп. Зараз, якщо нічого не буде, то поставимо Mystic Spice.
І будемо пробувати на Mystic Spice. І погода, сказати, щуча, а вона не щуча. Не хоче вона зовсім реагувати ні на які типи приманок, ні на які типи проводок. Таке відчуття складається, що її тут просто немає. Але це не так. Вона тут є. Просто вона сьогодні чомусь не активна. Я кидав ось таку здоровезну резину Keitech Swing Impact. Зараз хочу її спробувати змінити на трішки іначу. Ось такий менсовський твістер в кольорі лох. Можливо, він якось допоможе нам відійти, друзі, від нуля. Тому що я вже чесно не знаю, що його ставити. Така об'ємна приманка, твістерна, заводиться з пів оберту. Зараз будемо пробувати ще її кидати. Перша година дня, і в нас розпочався дощ. Погода щуча, але щуки <laughs> в нас до сих пір немає. Я вже перепробував реально все, що в мене було. І різні ваги, і 4 грами, і 5, і 7, і воблери, і блешні, і вертушки, і колибалки. Але реально рибки просто немає. Ну нічого, я думаю, що зараз почекаємо, поки закінчиться цей дощ, і розпочнемо далі ловити нашу зубату. Так що так, друзі, продовжуємо рибалочку. Думаю, ще пару годин, можливо, порибалимо, якщо дощ прекратиться. І так, друзі, ну що вам сказати? В мене така ідея возникла. Можливо, його рванути зараз іде дощ. Можливо, його рванути на Fish Forest. Зараз перша година дня. В 2 години десь я приїду на Fish Forest. Може, там спробувати половити щучку. Тому що щось це місце взагалі нам не дало ніяких результатів. Давайте зараз наберемо Серегу і запитаємося, що там, як діла. Чи є місця, чи можна поїхати до нього і попробувати половити щучку.
Алло.
Алло, Серий, привіт.
Да, Міш, привіт.
Як справи?
Та нормально, потихеньку.
Де на роботі?
А в тебе як? Ні, не на роботі.
Вихідні. Та теж нормально. Оце чуєш, півдня, коротше, прокатався, не зловив, не получив ні одного удара. І думаю, може набрати Серого та приїхати на Фішфорест, навіть не дивлячись на те, що дощ іде.
Ага.
Серий, я тоді, я ж психований, я тоді, наверное, до вас приїду.
Я понял.
Хоч з охороною поздороваюсь, якщо дощ буде. Бо я щас на фотоні.
Я понял. Ну да, що я бачу, що грязюка. А?
Я щас на фотоні.
А у вас там дощ іде?
Да, пішов дощ, да.
А, я мать. А ми їдемо якраз на Тубільці з Дашею.
На Тубільці, ну Серий плотний так, а де ви їдете?
Там ми тільки що до обласної доїхали.
Ага.
Що там дощ сильно йде?
Ну, я зібрався і ну, сів у машину, дворники работають.
Ой, біда, біда, може перейде, блін. Та я хотів туди на Тубільці, там таке місце більш-менш нормальне. Там я взяв і фідери, взяв і спінінги там. Або те можна половити, або те можна половити.
Ага. Ну, блін, капець.
Бо на спінінг то зараз не знаю на Дніпрі. Ну, то раз ми були з Андрієм, то на Тубільцях він узяв пару судаків.
Та
Таке добротне.
Ага. Ага.
А течія є, то, чи ти не був там на цьому, на Єлизаветовці?
Я був вчора на чашки, то трошки половив судачка.
А, ну, а течію дають нормально, чи...
Вчора течії Сірий не було.
А, не було, да?
Ні, не було.
А може і сьогодні не буде, це було б хорошо.
Та да, ну коротше.
О.
Така погодка.
Ну таке, коротше, ми двигаємося в ту сторону. А, надіюсь, що може дощ перейде, може.
Я поняв. Ну тоді ми з тобою зустрінемося десь. Ви.
Добро, хорошо.
Все тоді, Сергій, добре, давай на зв'язку.
Добренько, давай, да.
Давай. Ну що, друзі? Серега їде на Тубільці, а ми їдемо зі сторони Тубільців до нього на ставок туди. Ну, побачимо, що у нас з цього вийде. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити другу частину цього відео.